Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось Боже ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось — відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні, з практиками, і боліла в мені іронія зімоліктиками і галактиками, і не знало міщанське котло коли я заклиналась лихо, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила цьому сторіччі хоч би той магазин не мінімум. Люди будьте взаємно ввічливі! Якби на те моя воля написала б і скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.